Radio U A Chicago.
Ще раз привіт, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали дівчата із Chicago Professional Center. Зокрема, це і Ірина Бойко, кар'єрний консультант Chicago Professional Center, і Тая Мельничук, фінансовий консультант Chicago Professional Center. Дівчата, привіт!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, як ваші справи?
Чудово, холодно.
Все супер. Холодно?
Готуємося до сезону.
Опа, опа. Добре, давайте тоді одразу, якщо ми заговорили за холод, е, в двох словах нагадайте, будь ласка, Chicago Professional Center, що це є таке, кого ви навчаєте, які професії, ну і одразу, напевно, е, розкажіть, будь ласка, іде якраз новий сезон, е, вже стало холодніше, зимонька зима, е, чи якраз людей, у людей, які отримали професію у Chicago Professional Center, збільшується кількість роботи, чи ні?
Е, так, з роботи збільшується. Коротко про нас, щоб нагадати, Chicago Professional Center займається підготовкою спеціалістів, які стають техніками по опаленню, кондиціонуванню, вентиляції та охолодженню. Також допомагаємо з професією електрика. Після навчання в нашому, в нашій школі, після чотирьох місяців ви отримаєте сертифікати про закінчення навчання в сфері і в класі під назвою Residential Commercial H V A C Service Technician and Electrician. Також у нас є підготовка до ліцензії електрика. Для тих, хто хоче мати ліцензію електрика, є певні, скажімо так, кваліфікації. Якщо у вас вже є досвід електрика, ви можете після екзамену отримати ліцензію, яка працює у всьому штаті Ілліной. Для тих, у кого немає досвіду, ви також можете отримати цю ліцензію, але вона буде лімітовано працювати тільки в передмістях, в субурбах. Про ліцензію H V A C, яку ви можете також отримати у школі, вона працює у всіх штатах Америки, у неї немає терміну придатності, тобто ви її один раз даєте екзамен, один раз отримуєте, і ви можете в supply store, тобто в магазинах з обладнанням, купляти фріон, купляти е, обладнання, equipment, tools, тобто інструменти для роботи, і не потрібно її поновлювати. Поновлювати хіба в разі, якщо ви загубили, <laughs> потрібно просто оновити свою пластикову карточку, номер за вами закріплений вже назавжди. Е, щодо сезону, е, сезон опалення підходить, тому роботи стає більше і е, потрібно нових технік, техніків по ремонту. Зараз в нас проходить, починається набір на наступну групу на лютий місяць, і якраз буде ем, скажімо так, підготовка. Зараз, наприклад, у нас цього ем, тижня випускається група, і це якраз дуже чудовий набір, тому що вони заходять в зимовий сезон. Е, Компанії наймають на роботу досить ем, інтенсивно, тому що вони е, шукають людей, які вже мають, по-перше, ліцензії, сертифікати і певне уявлення про цю роботу. Що ви можете, що ви можете і зробити якраз в нашій школі? А наступний набір, який починається шістнадцятого лютого, це якраз чудовий набір, тому що ви підход, закінчення під, приходить якраз на літній сезон. Там також максимально багато роботи, тільки вже в іншій, е, скажімо так, е, в іншій частині нашої роботи, це вже буде кондиціонування і охолодження.
Ну, тобто, робота є. Якраз ті люди, які зараз завершили, мають можливість, так скажімо, одразу з місця в кар'єр у свою нову кар'єру заскочити і там працювати.
Угу. Ну, саме так.
Але ви допомагаєте із місця з ро- працевлаштуванням, з пошуком роботи, я так розумію.
Так, на кожну, <clears throat> у нас зараз, коли буде випускний, до нас приходить десять-дванадцять компаній, де зразу на випускному роблять такий job fair, так як ми сьогодні були
Ярмарок робіт.
Угу.
ярмарок робіт, ми тільки сьогодні були в Self-Reliance на такому, але це тільки для наших студентів, і приходять тільки люди по H V A C або електриці, які зразу приймають вас на роботу і в той же день роблять з вами інтерв'ю.
Угу.
А як вони обирають кого з випускників е, взяти на роботу? Там, не знаю, якось вони камінь, ножиці, папір грають, не знаю, монету підкидають. Чи, можливо, дивляться, як е, людина виконує екзаменаційні завдання?
Ну,
Ну, по-перше, ми готуємо резюме для кожного студента, ми готуємо вас також до інтерв'ю, тобто ми надаємо вам навіть і практику. Дуже часто студенти приходять в офіс з нами, ми практикуємо, як це може бути. Е, тобто на самій ярмарці робіт для початку ви представляєте себе своїм резюме. Вони можуть побачити, який у вас попередній досвід або ваші навички, тобто скіли. Те, що ви вивчили в нас в школі, це є ваші нові навики, нові скіли, які ви можете презентувати роботодавцю. Плюс те, що це відбувається особисто на ярмарці робіт, це ваша перевага, бо ви зможете представити себе. Ви кажете, як, як вибирають компанії студентів, ті, скажімо так, хто найактивніше шукає роботу і намагається себе представити, намагається е, завести розмову, якусь дискусію, можливо, сам ставить запитання, розповідає про себе, скажімо так, ті і будуть помічені. Але так як у нас я, ми приблизно стараємося співвідношення там компаній до студентів, то е, студенти мають час і можливість себе представити, все залежить тільки від бажання, скажімо так, і є і англійської мови, звичайно.
і англійської мови. <laughs> Тому що більше, більше людей, які в нас вісімдесят відсотків всі американці в школі вчаться, і двадцять відсотків хто з Польщі, хто з України, хто з Білорусі, з різних країн.
Вони не говорять по-англійськи, але в нас є для них ем, українськомовні компанії. Тобто це люди, які закінчили нашу школу, можемо сказати, п'ять років, десять років тому, які відкрили свої компанії, вони вже беруть наших студентів без мови до себе на роботу. І це а, можуть платити їм на W два, а можуть а, також платити відсоток на компанію. Тобто не беруть на годину і погодинно вам платять, а кажуть: от у нас є такий проект, ти цей проект можеш закінчити, ми тобі заплатимо такий відсоток від цього проекту.
Ага, тобто навіть такі варіанти, навіть для тих людей, які мови не знають, можна е, от, знайти собі кар'єру.
Звичайно.
У мене от таке питання. От навчання – це все, але є люди, які не мають досвіду, які не мають якихось попередніх скілів, які не дуже то і розуміють сенс цієї роботи, але вони можуть до вас прийти навчатися. Чи от за цей період скільки триває? Три місяці навчання?
Чотири.
Чотири.
Чотири місяці. Тобто ви е, кажете, що можна за чотири місяці навчання, це ж не кожен день, це скільки разів на тиждень?
Три.
Тричі.
Тричі на тиждень. Якось відпрацювати у собі ці навики, це дійсно скіли, настільки потужно, щоб одразу роботодавець тебе взяв на роботу. Ну, мається на увазі, все ж таки, кожна робота, я впевнений, кожна робота має якісь свої підводні течії. Тобто ти їх не вивчиш, доки ти вже, напевно, не влиєшся в робочий процес. Е, тому от людина, яка не маючи досвіду, приходить до вас, проходить навчання чотири місяці, вона може одразу йти працювати, тобто не потрібно ще якось, не знаю, десь гулі набивати собі по е, робочій тропі.
А, навчання у нас, знаєте, проходить так, ми не вчимо вас, наприклад, всієї теорії, як там молекули всередині в електрониці, електрони бігають туди-сюди.
Чи електрони, так.
А ми вас вчимо зразу знайти проблему, що несправне в цьому ем, юніті.
Тобто діагностика така.
Обладнання, так.
Діагностику. Якщо ви вже знайшли проблему, ви, як зазвичай, не так, як в Україні колись це треба було розібрати, розібрати весь мотор, катушку перемотати і так далі. Тільки знаєте, яка, яка частина несправна, ви замінюєте ту частину і все далі працює. Просто треба знати, іменно знайти цю проблему, в якій частині, і треба знати troubleshooting. Ми от вчимо вас, як це робити troubleshooting.
Сервіс, maintenance, troubleshooting також важлива і велика частина навчання йде installation, як деінсталювати та встановити нове обладнання, як його правильно відключити, щоб потім правильно його підключити. Тобто ви кажете, де людина має набити ці шишки? На роботі, на роботі. Звичайно, ви не станете за чотири місяці там професіоналом з досвідом, так, але як тільки ви підете на роботу, хто такі професіонали?
Там спеціалістом.
Це люди, які мали там тисячі повторень одного і того самого. І завдяки тому, що ви у нас здобуваєте базу, у вас є можливість показати цю базові свої знання, що ви вже знаєте якісь алгоритми, якісь логічні ланцюжки тої роботи, отак як та, яка що ви маєте знайти проблему спочатку, потім її, скажімо так, вирішити. Це вже та база, з якою роботодавці готові взяти на роботу. Англійська мова насправді важлива. Якщо у людини вона слабка, за всі чотири місяці у нашій школі ви все одно можете її підтягнути. Головне бажання, відвідування лекцій і, знову ж таки, практика, практика, практика. Але навіть якщо на той момент, коли вже закінчена школа, англійська досі слабка, так, у нас є наші хлопці, попередні е, студенти компанії, які зараз е, навіть можуть наймати на роботу, але все одно з перспективою вивчення англійської. І повірте, особливо наші українці, в них всіх є мета, така ціль вже працювати самі на себе, мати свої компанії. І англійська мова відіграє в цьому там одну з, одну з основних ролей, тому що на український ринок ви можете попрацювати на початку своєї кар'єри, але якщо ви хочете масштабуватися, розвиватися, рости, вам однозначно треба виходити на американський ринок, на американських клієнтів, і тут ви згадаєте, що англійська важлива, тому воно однозначно все поєднане.
Тобто, окрім якихось таких деталей у безпосередній професії, потрібно ще англійську знати. Проте, от ви кажете, кожен хоче вже, напевно, мати якусь професію, кар'єру, але, напевно, кожен хоче і заробляти. Тобто, е- який е, рівень заробітку, я розумію, знову ж таки, все індивідуально, все як пощастить, кого який талант, хто як може дійсно якось себе реалізовувати, скажімо так.
Само собою. Мгм.
Проте, який рівень благополуччя людина може отримати, отримавши цю професію і почавши цю кар'єру, ну, по факту з нуля? Чому? Знову ж таки, спілкуючись з вами, все абстрагую там на себе чи на щось.
Мгм.
Я взагалі не вмію в такому працювати. Але от пішовши до вас вчитися, скільки можна приблизно хоча б заробляти на початках і потім, знову ж таки, підтягнувши англійську, до чого можна дорости, до якого рівня? Тобто, е, і що для цього потрібно робити?
На початок, <clears throat> на початок всім в entry level, в початковий, початковий рівень, якщо ви не маєте досвіду, дають двадцять два долари на старт. А, перший місяць ви будете, якщо працювати на компанію, ви будете їздити уже з лідом, який вам буде показувати, що робити, як робити, буде контролювати вашу роботу. І після тридцяти днів вони вже вам дають свою машину, своїм обладнанням. А, якщо у вас немає інструментів, вони вам можуть дати свій інструмент, але за цей інструмент ви будете виплачувати. Ну, коли ви його виплачуєте, він становиться вашим. А, у нас були такі випадки, коли е, на Four Seasons люди працювали, і там, е, там зовсім...
Мгм.
Е,
На Four Seasons це що, мається цілий рік чи що? Чотири сезони?
ні, Four Seasons – це є така
Ні, це коп...
А, компанія.
одна з найбільших компаній по H V A C,
Такі оранж... оранжеві бусики,
Ага.
а, і вони набирають багато наших людей, як на installation, так на, на, на встановлення нової системи, так і на troubleshooting, де ви шукаєте несправність і, шук, і це все працюєте.
однозначно десь бачили, їздять. Встановлення. Мгм.
На installation, коли вони беруть, Це початково вісімнадцять доларів на годину, тому що там не треба знати от
Угу.
Деталі якихось, ну-ну.
деталей, там прямо треба знати, як гнути <clears throat>
Чіткість. Там чіткість, головне, як, як правильно відключити.
duct, як
Е, так.
підключити нову систему. А на troubleshooting вже треба знати, вже треба мислити, як знайти несправність, що там треба. І Four Seasons вони якраз і ем, дають вам відсоток. Якщо ви продали систему,
Або сервіс якийсь. Тобто, крім...
Це нічого, що ви розповідаєте зараз такі деталі?
ні, це, це, це відкрито.
Ні, це відкрита інформація насправді.
Ага.
Вони також приходять до нас на ярмарки робіт, вони це розказують. Тобто це відкрита інформація у них на е, будь-яке оголошення в Indeed крапка com ви також можете знайти цю е, інформацію. Вони пишуть, наприклад, на Indeed крапка com, що ви можете отримувати від двадцяти до сорока доларів за годину. Як зрозуміти, яка може бути ваша ставка?
Та, я хочу не двадцять, хочу сорок.
Ну це досить, ну хочу сорок, правильно, звичайно.
<laughs> Та. Ну-ну, ви продовжуйте, казали в відсотках, та-та-та.
Так, тобто, крім того, що ви отримаєте погодинну ставку, наприклад, двадцять-двадцять два долари в годину, ви також, вже коли ви самі їздите без лідера, ви отримаєте комісію від замовлення. По-перше, комісію від того замовлення, яке ви, наприклад, сьогодні працювали. От я, я якщо як технік, зробила якесь замовлення, і я там пропрацювала дві години. Крім того, що мені заплатять погодинно за ці дві години там, по двадцять-двадцять два долари, мені ще поплатять десять відсотків від загальної суми цього замовлення, що заплатив клієнт компанії. Плюс, наприклад, Four Seasons ще займається там гаражними дверима, електрикою, ну і installation ом. Якщо я, як технік, на своєму замовленні продам клієнту е, послуги моєї компанії, чи це ремонт гаражних дверей, чи це нове обладнання по, по опаленню чи кондиціонуванню, навіть якщо наступного разу, коли вони це їм привезуть, мене не буде на місці, я все одно отримую знову ж таки комісію від того замовлення, тому що я це продав. Тут грає роль англійська, тому що, звичайно, ви маєте це зробити, продати англійською мовою, якщо це англомовний клієнт. Якщо вам пощастило і це українці, чудово, у вас ще і тут стало легше. Але за рахунок того, що у вас є погодинна плата плюс комісія на старт, на початок, це може, е, ну, як двадцять два долари це за годину, але плюс комісія, і в середньому ми виходимо на двадцять шість двадцять вісім доларів в годину. Це залежить від того, наскільки ви продаєте. Звичайно, що це може бути один-два продажі в день, а може бути і нуль насам-, насправді. Але середня ставка, давайте скажемо так, двадцять п'ять доларів. Не всі компанії це роблять, але е, більшість, більшість.
Добре, це круто, що це на початок вже знаємо, а рости зарплата може далі до доволі значну, значущих сум, я так розумію.
Угу. До дуже значущих, наприклад, е, ну, незалежно в кому які значущі, що...
Ну, тому і не уточняємо, але ви можете казати.
<laughs> Ну так, в середньому, наприклад, технік з досвідом там від двох до п'яти років може заробляти від тридцяти п'яти до сорока доларів за годину. Я вважаю, що це досить непогано.
Якщо ми вже говоримо про тих людей, які працюють на комісію, наприклад, коли Тая на початку казала, що ви можете працювати як сабконтрактор, тобто на десять дев'яносто дев'ять, але ви отримаєте не погодинну оплату, а тільки процент. Там, ну, ви можете, наприклад, зробити свою роботу за півгодини і отримати своїх сто п'ятдесят доларів, а можете її робити три-чотири години і все одно отримати своїх сто п'ятдесят доларів. Тобто у вас або там сто п'ятдесят доларів за півгодини, або по п'ятдесят доларів за годину. Це все одно непогано. Але в такому випадку це вже там потрібно мати свій інструмент, свій, свою машину для того, щоб...
І своїх клієнтів, тому що ніхто вам клієнтів своїх не
Ну,
<laughs> Цього немає вже у вас на
віддасть. <laughs> Так.
ну, якщо ми говоримо про тих, хто вже прям працює на себе, свої, свій бізнес розвиває, своїх клієнтів шукає, я навіть не можу тут назвати якусь конкретну суму або якийсь ліміт.
навчанні.
Е, знаючи, наприклад, там з особистого там, чи досвіду, чи в загальному, перший рік-два, як мінімум, ти вкладаєш в компанію, щоб вона росла, все, що заробляєш. Е, далі ти почнеш бачити якийсь прибуток, але насправді в бізнесі ліміту немає. Можна і там по чотири-п'ять тисяч в тиждень заробляти. <laughs>
Добре, от е, в нас ще буквально декілька хвилин, вибачайте, що перебив.
А можна і ні. Угу.
Е, Ви згадували, що був нещодавно ярмарок робіт, здається, сьогодні чи ні, від е, Self-Reliance.
Так, так, сьогодні.
Е, Скажіть, будь ласка, е, от скільки, чи було багато людей, от, е, які цікавилися, скажімо, навчанням у вас у Chicago Professional Center, і е, хто приходить? Тобто люди з яких професій приходять? Чи це якісь новоприбулі, чи це люди, які міняють професію? Тобто, чому я питаю? Щоб розуміти, хто в теорії може прийти до вас вчитися, щоб розпочати нову кар'єру?
Ну, сьогодні на ярмарці робіт в нас половину людей були майже а, truck-driver и.
Угу.
Тому що зараз, на жаль, з таким законом від нашого президента всі ем, є нюанси, так.
Є нюанси, скажімо так.
Вони ж не можуть працювати, і тому вони можуть переходити на якусь другу професію. І вони можуть ходити до них, до нас в школу. І ще важний такий ем, нюанс є в цьому, тому що вони можуть також подати на грант від держави, який покриє їм навчання. Тобто їм це ще й буде безкоштовно.
Угу. Тобто трак-драйвери, які зараз, на превеликий жаль, через е, певні умови, які зараз є в державі, не мають можливості продовжувати е, свою роботу, ну, тракінгу, звертаються до вас і працюють.
Угу. Так, так.
Ну, тоді таке логічне питання, чи всім трак-драйверам і не тільки вистачить роботи після закінчення навчання у Chicago Professional Center, тому що, ну, логічно, все ж таки, є попит, є пропозиція, ну, це все ринок, м, ну, ви розумієте. І зараз вийде так, що, уявімо, тракісти, які е, не мають можливості далі кататися на траку, пішли до вас вчитися, і це буде, ну, перебір е, професіоналів якраз у цій сфері, е, там навіть кондиціонерів. Тобто, е, там, куди не піди, всюди там е, фірми і працівники. Чи буде кожному робота?
Перебору немає, як ви кажете, якщо є попит, є і пропозиція. По-перше, ми заходимо, як мінімум, про те, що ми говоримо, ми заходимо в сезон. Е, повірте, помешкань вже як житлових, комерційних, так і будь-яких е, там індустріальних е, building ів є більше, ніж всіх техніків кондиціонування разом взятих. Тому головне бажання. Якщо є бажання, ми не можемо сказати, що просто відходивши в нашій школі, в нашу школу чотири місяці, ви зможете знайти роботу і там заробляти дуже багато. Якщо ви відвідувати будете нашу школу і будете вчитися, будете взя... от для, навіть для тих, хто ніколи в цій сфері не працював, звичайно, що просто відвідування не дасть нічого. Але якщо ви будете вникати в тему, слідкувати за нашими оновленнями, інструкціями, навчанням, спілкуватися з інструкторами, з вчителями, з нами і вчитися, то головне бажання, робота, повірте, для тих, хто її шукає, він її завжди знаходить, так само і з рівнем зарплати. Якщо у вас є стимул, мета або ціль, робота є. Особливо зараз я бачу по статистиці, наскільки багато компаній до мене звертається за новими спеціалістами. Я можу сказати, що на наступні декілька років сфера дуже класно розвивається і буде дуже багато робочих місць для тих, хто хоче працювати.
Тому, дівчата, вибачайте, просто часу не так мало, не так багато, точніше.
Угу.
На завершення, як тоді можна вас знайти? Де до вас можна подзвонити? Де вам можна написати? Куди до вас можна приїхати? Давайте всю інформацію про себе.
Ми знаходимося на шістнадцять Piper Ln, Suite сто двадцять сім, Prospect Heights, Illinois, і номер телефона вісім чотири сім два один п'ять вісім два нуль три.
Угу.
Запам'ятали, згадали.
Так. <laughs>
А, а соцмережі?
Так, будемо раді вас бачити в соцмережах Instagram, Facebook, Chicago Professional Center, так як і називається. У нас, до речі, сьогодні ще був розіграш, ми розігрували tools и, отримуємо, отримали вже, отримав наш переможець свої tools и, е, інструменти, і ми виставимо це також. Будемо раді всіх бачити і чути в нашій школі.
Круто, я вам дуже дякую. Друзі, нагадаю, що це були представниці Chicago Professional Center, це Ірина Бойко, кар'єрний консультант, і також Тая Мельничук, фінансовий консультант Chicago Professional Center. Дуже вам дякую.
Дякую вам. До побачення.
Дякуємо вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.